Ну і далі історія зовсім не про сусідську підтримку. І там сусідських історій може бути дуже багато.
Це вічна тема, мені здається.
Ти товаришуєш з сусідами своїми?
Я не знаю сусідів, тому що вони орендують будинки з усіх боків.
Я не... Так от, друзі, мова зараз піде про багатоповерхівки. Мешканці будинку в Івано-Франківську виступили проти пандуса для дитини з інвалідністю.
Що?
Просто уявіть собі. Їм начебто не сподобався візуальний вигляд цієї конструкції, розумієш? Ну, це можна таке уявити? Мовляв, не треба нам ось ця задовга, некрасива конструкція біля нашого парадного. На місці зібралися всі сусіди, представники місцевої влади. Ця історія наробила чимало галасу, тож ми не змогли, звісно, пройти повз цієї історії і не розповісти вам деталі.
Але почекайте ставити крапки над «і», тому що цей скандал розгортався, розгорівся. І, власне, що сталося? Чим закінчилася ця історія? І що робити, якщо, наприклад, сусіди перешкоджають встановленню пандуса?
Угу.
І чи має він якийсь спеціальний мати вигляд? Чому він красивий чи некрасивий? Повинні існувати певні офіційні норми, які будуть, власне, визначати, як має виглядати така конструкція. Ми намагалися в усьому цьому розібратися, тож відповіді на всі ці запитання спробував знайти наш колега Олександр Бончев і навіть провів свій власний експеримент.
Цікаво.
Все це далі в сюжеті.
Щодня Оксана разом із дитиною з інвалідністю у візочку змушена долати круті сходи власної багатоповерхівки в Івано-Франківську. Без пандуса кожен вихід із дому перетворюється для них на виснажливий квест. Тому жінка звернулася до міської ради з проханням встановити пандус. Та коли через кілька місяців працівники приїхали, щоб розпочати роботи, мешканці будинку раптово виступили проти. Вони вирішили, що пандус надто довгий і некрасивий, і вимагали скоротити його або замінити на електропідйомник.
Естетичний вигляд вище інтересів дитини, інваліда. Ну, вибачте, ну це, ну чесно, воно якось для мене дико виглядає.
В мерії міста претензії невдоволених відкидають. Там кажуть, естетика в таких питаннях ні до чого. Коли йдеться про пандуси, все визначають затверджені державні будівельні норми.
Ми маємо норматив 8% кута нахилу. Ось тому, відповідно, ми повинні робити по цьому нормативу. Якщо ми там маємо умовно 60 сантиметрів, тобто ми 12 метрів по пам'яті маємо розігнати.
Подібні конфлікти трапляються не вперше. Торік сусіди звинуватили ветерана російсько-української війни у встановленні нібито надто великого пандуса.
Таке не може бути. Це треба придумати якось інакше. Скільки кругом є пандусів, ну отаке чудовисько видно тільки тут.
Ми вирішили перевірити, чи відповідають пандуси в столичних багатоповерхівках нормам ДБН. Нас цікавить ширина конструкції, наявність поручнів та якість покриття. Перше, що ми зробимо, виміряємо ширину. За нормами вона має становити 1 метр 20 сантиметрів. Міряємо. Як ми бачимо, тут навіть немає 1 метра. Є ймовірність, що людина на великому кріслі колісному не зможе проїхати з цим пандусом. Що мені подобається, що з обох сторін є поручні, причому окремо для дорослих, так і для дітей. Тому людям з інвалідністю буде набагато зручніше спускатися цим пандусом. Зверніть увагу на покриття пандусу. Воно зроблено з металевої сітки. Так, цей матеріал дешевше за бетон, але практичний. Після дощу тут не збиратиметься вода, а взимку не буде слизько. Тому це справді вдале рішення. Йдемо далі і натикаємося на ще один підйомник. Такі а-ля пандуси часто можна побачити біля магазинів або багатоповерхівок. Вони повністю порушують правила ДБН. Великий кут нахилу, поручні лише з одного боку, людині на кріслі колісному або мамі з візочком проїхатись тут практично неможливо. Один неправильний рух і можна травмуватися, а за найгіршим сценарієм навіть летальний випадок. Це взагалі не пандус, а божа кара, можна взагалі вбитися тут. У більшості багатоповерхівок пандуси встановлені, але не всі норми при їх монтажі були дотримані. Електричні підйомники там, де вони є, не можуть повністю замінити механічні пандуси, адже вони залежать від електрики та легко можуть зламатися, кажуть експерти.
Хто його буде встановлювати, тому що це набагато дорожче, ніж пандус. Хто його потім буде вмикати, вимикати, обслуговувати, коли він ламається, і тим паче, як він буде забезпечувати мобільність людей, коли немає світла.
Щоб встановити пандус, спеціальних дозволів не потрібно, кажуть юристи. Якщо сусіди перешкоджають, можна звертатися до прокуратури, міської ради або до суду. За блокування безбар'єрності передбачені штрафи.
Для громадян це від 340 гривень до 1360 гривень. Для посадових осіб, там, для фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб від 850 гривень до 1700 гривень.
Оксані з Івано-Франківська не довелося звертатися до правоохоронців. Конфлікт владнала міська влада. Пандус пообіцяли зробити так, щоб він не заважав іншим мешканцям. Нову конструкцію планують встановити до кінця грудня.